Коли проводяться якісь мистецькі акції, концерти, це називається не просто збирання, це заробляння грошей. Люди заробляють цим гроші для наших і підтримують наших воїнів там, які мають в цьому потребу.
Козаки Поділля, духовий оркестр Хмельницької національної академії прикордонної служби України, заслужені артисти України та інші радували подолян своєю майстерністю. В цьому році філармонія вперше влаштувала такий благодійний концерт.
Ми з керівництвом прийняли рішення організувати такий благодійний концерт по збору коштів, і по результатам якого закупити е, взуття, закупити е, якісь технічне обладнання і одяг, і відправити це все в зону АТО.
За день-два зберуть усі кошти та закуплять усе необхідне, передадуть волонтерам, ті ж відвезуть речі на схід. Організація благодійного концерту не єдина ціль, а ще й патріотичне та естетичне виховання населення.
Цей концерт також е, направлений на те, щоб просто підняти і пробудити е, саме ті патріотичні почуття наших чоловіків, е, і щоб вони зрозуміли, що їхня доля, їхня участь має бути тут, на Україні, а не десь там за кордоном або в Російській Федерації.
Впродовж дві тисячі чотирнадцятого філармонія влаштувала близько п'яти таких тематичних концертів, а за згодою профкому з усіх концертів п'ять відсотків від вартості квитків передаються на допомогу в зону АТО.
Хто не може йти воювати, то змушений підтримувати чим зможе. Хоча б ті копійки, що ми приносимо сюди, бо на фоні того, що армії нам потрібно, це дійсно копійки. Ну, ми, ми вимушені їх давати, якось допомагати нашому народу побороти колишнього доброго сусіда, а, на жаль, зараз агресора.
Якби мені ще колись сказали, коли мені було двадцять років, що це я таке, що на сімдесят п'ятому році життя побачу, я б ніколи не повірила, що російський народ, вроді братський народ, і так проти нас виступає. Ми слов'янські народи, ми братні народи, і тепер ми не можемо знайти між собою злагоди, дружби і миру.